Ну що ж, вивчаємо інструменти переконання співрозмовників на прикладі юридичної практики. Сьогодні ми ознайомимось із таким способом переконання, який називається протилежний результат. Коли нам це потрібно? В тому випадку, якщо маємо справу із певним твердженням, до прикладу, поліцейський вважає, що якщо він піймає якогось злочинця, то він отримує якесь заохочення, премію. Одначе можемо у нього уточнити, якщо він зупинив, до прикладу, наш транспортний засіб. А бувають ситуації, коли ви когось затримали, але насправді отримали догану. Чи навіть не ви, а хтось із ваших колег затримав, але замість матеріального заохочення у вигляді премії опинився в ситуації, коли керівництво застосувало догану. Бо, ну і пояснюємо, які там варіанти можуть бути порушення закону. Тобто переводимо фокус уваги нашого співрозмовника на те, що буває зовсім протилежний результат, ніж той, який ми хотіли досягнути. Людина робить якісь там ставки в казино. Якщо вона вважає, що може виграти, то ми у неї уточнюємо. А буває таке, що ти програв. Або не ти, так хтось. Або навпаки, якщо людина не хоче робити ставку, ми можемо спробувати її переконати через цей прийом, змістивши дещо фокус і уточнивши. А буває таке, що хтось робить ставки і виграє. Тобто робити ставки може призвести до двох кардинально різних результатів. В одному випадку це може бути виграш, а в іншому втрата. Аналогічно це, до прикладу, і про бізнес. В ряді випадків бізнес може бути причиною як додаткових доходів, багатства. А в ряді випадків бізнес це може бути інструментом банкрутства, бідності. Це як у кожної монетки є дві сторони. В кожної медалі є дві сторони, у руки. Тому кожне явище може призвести до двох кардинально різних результатів. І ми в своїй комунікації намагаємось це пояснити нашому співрозмовнику. І тоді він, усвідомлюючи цей факт, скоріш за все похитнеться у своїх переконаннях. І давайте я вам, резюмуючи, ще наголошу зайвий раз. Змінювати переконання означає не просто взяти один інструмент і ним довбати стіну. Одним інструментом без зупину. Ні. Ми використовуємо каскад, то велику таку от варіативність робимо, вибираючи ті чи інші інструменти. 5 способів, 10, 20, 100. Якщо у вас спрацює один спосіб, той, який ви перший вибрали, супер. А можливо, цей спосіб, який переконає співрозмовника, буде не в першу чергу такий от ефективний, а в другу, в третю, п'яту чи десяту. Ми не знаємо. Можливо, із 10 наших інструментів переконати співрозмовника спрацюють всі 10, а можливо дві. Якісь наші тези будуть такі от глобальні. А можливо, жодна з 10. І тоді нам треба буде шукати, підбирати цей ключ. Це як вже метафору про ключ взяли, є зв'язка ключів і є двері. І оцей ось ключ, який відкриває двері, він може нам попастися одразу, а можна ще поперебирати ці ключі, поки ми не знайдемо той, який нам підходить. Чим більша у нас от варіативність цих ключів, тим нам простіше. А ще, звичайно, знати наперед, який же ж ключ підходить до тих чи інших дверей. А для цього, як ви розумієте, нам потрібно не просто бомбити нашого візаві по комунікації своїми якимись словами і переконаннями, а зачитати його цінності, які ним сповідуються, його переконання.
його навички, уміння, контекст, в якому зростала людина. І тоді ми можемо запропонувати саме той ключ, який, скоріш за все, підійде швидше, ефективніше, простіше нам буде. Бо в протилежному випадку ми будемо використовувати все, що у нас є. Зокрема, це у відео. От коли я комунікую через відео, то мені доволі непросто. Бо хтось мотивується заохоченнями, хтось мотивується стягненнями. Для когось важливо отримати результат в ході нашої такої онлайн-комунікації, а хтось просто відпочиває, не має на меті застосовувати ті чи інші знання, просто релаксує, тому що є така от природа і можна подивитися на неї, або якась інша причина. Тому я намагаюся використовувати одразу декілька інструментів комунікації. Але якби я знав, що конкретно ви любите ось такі 5 чи 6 речей, або, можливо, одна з них для вас найбільш важлива, то я б давав би вам інформацію, подача була б та, яка саме для вас максимально оптимальна. Але для іншої людини вона, скоріш за все, може здаватися, не зовсім коректною. Бо та інша людина, до прикладу, сприймає світ в першу чергу через аудіальний канал сприйняття, а не через візуальний. Або, можливо, через кінестетичний. І відео не працює в комунікації так ефективно, ніж коли б ми сіли десь в кав'ярні і за чашкою кави покомунікували з питань підвищення навичок переконувати наших співрозмовників. Тобто це ось найважливіший момент, про який необхідно пам'ятати, що з'ясовуємо, з ким нам доведеться мати справу, і тільки вже потім шукаємо ключі. Ну, або, якщо немає такої можливості, то наша задача запастись цією зв'язкою ключів і пробувати так от навмання. Але можна ще зчитувати саму атмосферу, в якій живе наш візаві по комунікації. Нам це певною мірою може дати зворотній зв'язок також. Якщо зима і холодно – один варіант комунікації, якщо жарко – інший. Якщо в країні війна – один спосіб, якщо не війна – інший. Демократія – один підхід, тоталітарна така держава – зовсім інший. Тому приємних вам комунікацій, вдалих і розумних.